Чи закінчиться війна в Україні до 15 січня 2026 року? Ми бачили, що в телеграм-каналах пройшла новина, що головний равін Дніпра Шмуель Каменецький зробив прогноз щодо закінчення війни саме до 15 січня 2026 року. Ми подивимося мотивацію цього прогнозу і що буде відбуватися на фронті до вказаної дати. Ми бачимо соціальну тривогу, зневіру в суспільстві. Люди не бачать, куди рухатися, нема орієнтира. Карти вказують на важкий психоемоційний стан серед населення. Населення перебуває дуже у важкому депресивному стані. Тому зі сторони влади з'явилася ініціатива через вказану людину зробити орієнтир для населення, щоб підняти дух, дух фронту, дух солдат, населення, яке перебуває у важкому депресивному стані. Задати їм шлях, орієнтир для населення, щоб вивести його хоча б короткостроково від цього важкого психоемоційного стану. Сам равін знає, що це передбачення не ґрунтується на реальному розумінні і не є буквальним підтвердженням ситуації, яка очікується на майбутнє. Ця людина готова пожертвувати частиною свого авторитету задля того, щоб підняти дух населення в Україні. Нумерологія нам також показує, що дане пророцтво, яке було озвучено як духовне бачення, щоб ожила віра, зрушити з мертвої точки психологічний фронт, вивести людей з важкого психоемоційного стану. Нижні нам карти показують, що в населення України перебуває в страху, не знає, як пережити зиму, як складеться їхнє майбутнє, чи виїжджати з країни, чи залишатися тут. Тому було прийнято рішення духовним лідером Равіна оголосити цю оптимістичну новину. На жаль, карти вказують, що до вказаної дати на фронті буде відбуватися загострення ситуації. Росія буде далі продовжувати бити по психоемоційному стану людей, тобто будуть продовжуватися бомбардування цивільного населення, енергетичної інфраструктури, щоб зламати дух українців і віру в щасливе майбутнє.
В подальшому ми подивимося в цілому, що буде в плані війни на 2026 рік. Всім міцної волі, до наступних зустрічей.